Твій ПК не потягне. Стали відомі системні вимоги головного конкурента The Sims. Попри довгі роки домінування The Sims у жанрі симуляторів життя, у квітні у неї може з'явитися серйозний конкурент під назвою inZOI, яка виходить у ранній доступ на ПК. Директор проєкту Хенгджун Кім розповів, що ідея створити inZOI змусила його залишити 20-річну кар'єру в розробці MMORPG, щоб створити унікальну гру для власного сина. Тож для гри на максималках вам знадобиться Intel Core i7 14-го покоління, RTX 4080 та 32 ГБ оперативки. Мінімальні вимоги – це Intel Core i5 10-го покоління, NVIDIA RTX 2060 та 12 ГБ оперативки. Рекомендовані Intel Core i7 12-го покоління, NVIDIA RTX 3070 та 16 ГБ ОЗП. Нагадаємо, що головний конкурент The Sims вийде у ранній доступ вже 28 березня.